Творче і будівниче людського роду, подателю благодати духовної вічного спасення, сам Господи, пошли Духа Твого Святого із вишнім благословенням на цю пам'ятну таблицю, щоб ті, хто спогляне на неї, завжди пам'ятали про милість Твою і сповнялися багатством Твого благословення, заступництва і помочі, бо Ти благословляєш і освячуєш усе, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Освячується оця пам'ятна таблиця благодаттю Пресвятого Духа, окропленням цієї води свяченої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй і
Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І цей професорський кабінет. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І всі тут присутні. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пане Романе, дайте ще трошки. Отут ще декани стоять. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина. Та, та вже так трохи. Та. Та. Дорогі у Христі, ми знову, знову збираємося такими маленькими спільнотами, щоб подякувати Богові за ті дари, якими Він нас благословляє. І найбільші дари – це є люди, люди, які є дотичними до нашого університету, які уможливлюють нашу працю і навчання для наших студентів. Тому таких людей є багато. Але сьогодні ми хочемо подякувати пані Аркадії, яка, з, вшановуючи гідність своїх батьків, які переставилися до вічності, Ґізели та Святослава, подарувала нам кошти на цей професорський кабінет, який ми щойно освятили. Тому з великою вдячністю ставимося до тих людей, з величною вдячністю приносимо їх у своїх молитвах. Нехай завжди, споглядаючи чи заходячи сюди на місце праці, ви пам'ятали про них у своїй молитві і приносили їх перед Господом. Слава Ісусу Христу!